Хочете історію будинку з баштою на проспекті Соборному? Його збудували у стилі радянської неокласики по завершенню Другої світової війни. Ділянку надали під будівництво будинку для працівників Запоріжкоксу. Масштабну дев'ятиповерхову вежу спроєктував Ісаак Козлінер. Заводу пропонували відмовитися від проєкту з баштою, бо неекономно в повоєнні часи таку архітектуру зводити. Але коксохімічний завод наполіг на своєму, гарантував повне фінансування. Через 4 роки після початку робіт будинок з вежею був зданий. Основна частина башти виконує роль внутрішніх сходів. Її нижній обсяг переважно глухий. Верхня частина башти виконана в кращих традиціях повоєнного неокласицизму. Стриманіше, однак теж цікаво спроєктований і сам будинок. Тут можна побачити багато цікавих архітектурних деталей. Спочатку кутова сторона будинку мала і наскрізну арку, а у самому дворі працював фонтан. Сам фонтан дотепер на місці, але вже не працює, немає і наскрізної арки. До речі, наглухо закриті банерами вікна магазину на першому поверсі суперечать дизайн-коду міста. Так робити не можна.